Йоу, всім привіт! І це друга частина суперпотужного хардкору, де ми виживаємо повністю в виживанні, але всі моби мене готові вбити, просто розвалити і так далі. І ви знаєте, виживати тут достатньо-достатньо складно. Але ти не забувай поставити свою панську вподобайку та підписатись на канал. Ну і обов'язково коментарі пиши, тому що я їх всі читаю. На минулій серії ми зупинились на тому, що тут стало досить складно. Де ти взявся, малий жук? Ай-яй-яй. Ну ось, в принципі, ось чому тут дуже складно. І зараз я, мабуть, тут взагалі помру. Мабуть, я зараз помру. Тут ще й павук прийшов! Я не розумію, звідки вони взялися. О, це просто шок, я не знаю. Я ж там дірки оставив, я ж не думав, що ще малі зомбаки будуть тут спавнитись. Так, ну цей добре, що втік від мене просто. Так, давайте візьмемо сразу кругляка і забудуємо просто все, щоб вони не могли. Ну тут вони не пройдуть, це точно. Надо смолоскип обов'язково поставити назад, тому що заспавняться і буде халепа велетенська. Тут ще й голем когось б'є. І, до речі, голем на мене також буде загрений, тому що, блін, <laughs> тому що такі моди, такі моди. Так, а як я бачу, смолоскипів у мене взагалі вже немає. Та й дерева також, і це супер-супер погано. Давайте зробимо по максимуму смолоскипів, скільки тільки я можу зробити. І, до речі, їсти також мені нема що. Це просто шок. А ні, в мене є лосось, слава Богу. Так, і треба поняти, звідки вони прибігли. Мабуть, звідси трішечки прибігли. Звідки ви ще могли прибігти? Звідси ви могли прибігти, бо вони в один блок всі проходять. І павуки, до речі, також в один блок проходять, тому це супер погано. Павуків також потрібно вбивати. Кріпери, кріпери тут не пройдуть. Отут ми також забудуємося. І тебе, містер скелет, я забудую. І тут зверху також, щоб не було в мене ніяких проблем. Ну і вже майже я скрізь забудований. О, тепер взагалі скрізь. Тут у мене не пройдуть, тому що вони там не заспавняться. А звідки ти стрельнув? А, ти, ти пригаєш і стріляєш? Ну тебе в баню, скелет. Він пригає і просто в стрибку стріляє, це шок. Якийсь він сильно-сильно розумний. Так, і що нам потрібно? Я би трішечки зробив дизайн своєї печери, а то вона така собі не супер, не супер класна. І, до речі, чесно кажучи, я не знаю, звідки взагалі взявся цей голем, але я б його вбив би і забрав би залізо. Тому що, як ви знаєте, залізо тут добувається супер складно. Тут я ще бджіл чую. Мабуть, ця вилазка щас стане пекельною для мене. Ну да, бо тут є голем, який мене щас винесе просто. Так, у мене одне сердечко, бджола мене вжалила, блоків у мене нема. Слава Богу. Оце саме те, що я хотів, голем. Ні-ні-ні. Так, ще один блок. Все, в мене є три блоки. Кріпери. Обалдеть кріперів. Обалдеть тут всього. Тут просто кожен моб хоче мене завалити. Я не знаю, якщо чесно, як пройти цей Майнкрафт, але давайте якось постараємося. Так, їсти в мене майже нема що, блоків у мене майже нема, сокира майже зломана. А, і дерева, до речі, також нема. Супер класно, супер класно. Ну і давайте спустимось до нашої печери, подивимося, що там взагалі вже є. Чи зібралось тут знову купа мобів? О, до речі, мобів я б не сказав, що велика купа, але й вони там є. Так, а тепер питання номер один. Де тут взявся кріпер? Це те, що я не розумію. Я ж тут все освітлив. Ну він не міг сюди просто ніяк зайти. Ну не міг він тут заспавнитись. Як він міг тут пройти? От розкажіть мені, він що, вже в один блок може проходити? Чи він пригати навчився? Я не знаю. Але це мега загадково, як він зміг пройти. Тому що ніби як. А, звідси він міг зайти. Все, Я все зрозумів. Надо враховувати всі мої помилки і забудовуватись так, щоб більше сюди ніхто не міг потрапити в мій бункер. І я би тут ще ще й тут смолоскипа поставив. Але вже ніби наступив день, ранок починається, і мені потрібно срочно добути хоч трішки дерева. Я не знаю, скільки в мене вийде добути, але я вже бачу тих зомбі, які сюди біжать. Тут даже не така велика купа зомбі, як велика купа кріперів, розумієте? Я, чесно кажучи, не знаю, як мені від них тікати. Подивіться, скільки їх! Тут шість кріперів чи сім. І вони просто збігаються з усієї карти, ще й ця лама по мені плюється. І я добув тільки три дерева. А мені бажано, ну блін, хоч трішки більше. Так, я від них трішки відірвався. Ну не сильно, правда. Ой-ой-ой, тікаємо. Ще я би овечку завалив би. Nice. Давай друга. І мені ще третю, щоб я міг просто скіпати ніч і спати. Ось до третя. Ну і четверту давай, щоб уже було що їсти. Сокира, сокира поламалась, тікаємо. Все, просто тікаємо від усіх до мого бункера. Тому що тільки в бункері я можу відчувати себе безпечно, і то не завжди. Інколи мені навіть там лячно і моторошно. А, ось до мій бункер. Я вже й забувся, де він знаходиться. Хух-хух-хух, я вижив, я вижив. Так, давайте пожаримо м'яска нам. Кухар Сашко в ділі. І кухар Сашко зараз хоче зробити купу смолоскипів на всі гроші, на всі палки, які в мене є. І вугілля також візьму багато. Просто на все беремо смолоскипів. І я пропоную нам спуститися вниз туди, тому що потрібно знайти хоч якісь діаманти, хоч ще трішки заліза, а то в мене броні, як ви бачите, не вистачає. Тому let's go вниз. Так, що тут внизу? Внизу є скелети. Окей, тікаємо. Обалдеть, тут мобів. Тут їх, мабуть, ще більше, чим було в минулій частині. Просто. Хоча я тут багато дуже на- наосвітляв території, і в теорії їх би, ну, повинно було спавнитись трішечки то менше. Давайте зараз попробуємо підірвати кріпера хоч одного. Ну, а може кількох. Давайте підривайтесь. Коли ви підриваєтесь, то ви забираєте з собою купу зомбачків уже з цього світу. Давайте далі. Просто освітлювати по максимуму, щоб вони тут просто не спавнилися. То якщо вони тут будуть спавнитись і так далі такими великими пачками, то, як ви розумієте, ніяких шансів у мене, на жаль, не буде. Бем, тікаємо. Так, треба поїсти. Все, йдемо звідси. Просто йдемо. Тепер я можу з впевненістю сказати, що тут повинно спавнитись, ну, в рази менше мобів. Просто в рази менше. Але ж потрібно ще враховувати той факт, що вони можуть прибігти з тої сторони, де вони можуть заспавнитись. Як тільки вони мене почують, понюхають і так далі. <laughs> Запах цієї корови, вони його почують і прибіжать до мене. Смолоскипи в мене вже закінчилися. І тут ще мега велика печера. Просто я вражений тим, наскільки вона здорова. І тут є смарагди, до речі. Я не знаю, чи є сенс мені їх добувати, чи можливо мені просто тікати і знайти діаманти. Так, біжимо. Всі вони починають падати, получати трішки демеджа, а мені від цього не холодно, ні жарко, тому що за мною біжить по ітогу ще дуже багато мобів. Злих причому на мене.
Ай-яй-яй! Блін, ну їх тут уже купа, я не знаю. Я попробував трішки побивати, тут навіть бджола десь, десь взялась. Я не знаю, звідки вона прийшла. Фух, це шок. Мені ще й настрілюють в спину, і це супер не класно. Я не знаю, що робити. Я не знаю, що мені робити. Як мені звідси втікти. Ну я зламаю за собою просто блок, і ви за мною не підете. І я їх просто забайтив, і в теорії вони повинні там і залишитись, правильно? Да, вони вже не йдуть до мене. А вони вже почали мене обходити, ті, що розумніші трішки. А от бджола літати вміє, до речі, але вже не може. Так, ну трішечки їх стало менше, бо я їх звідси відвів. І тепер в цілому я тут можу спокійно бігати і пробувати щось добувати, тому що мобів тут дійсно нема. І це мене не може не радувати. Тому ми потрішки будемо добувати різне вугілля. Тому що, окрім вугілля, я тут чомусь нічого не бачу, ніякого заліза. Хоча я з впевненістю можу сказати, що я його не добував, тому що мені не було коли. Навіть зверху на печері я не бачу заліза, і це супер-супер погано. Так, уже почали прибігати ще якісь моби, вони вже знайшли якийсь вихід сюди, і вони просто до мене прибігли. Вони просто прибігають, непонятно звідки. Ну звідки ви прибігаєте, розкажіть мені. Я там поставлю смолоскипи, і ви, по ідеї, не будете спавнитись. Чому вас так багато? Хух, ви знаєте, пройшла майже година часу, і подивіться, скільки я тут наосвітлював. Я потратив на це, ну, супер багато смолоскипів, і мені даже здається, що трішечки я мало їх потратив, тому що ще я бачу тут кріпера, ще я бачу тут різних мобів. От, а потрібно зробити так, щоб ця печера стала для мене мега безпечною. Ще поки я бігав, я знаходив дуже багато заліза, якого, ну, звісно же, у мене не виходило добувати, але мені не подобається те, що на мене почав агритись ендермен. Якщо він на мене почав агритись, це говорить про те, що в ендерсвіті мені буде нелегко. Да, скелет, іди до мене, маленький, я тебе тут розвалю. І кріпер, ти теж йди отсюдова. А ендермен дійсно загрений на мене. Але я його вбив. Шкода, що перлина тільки не випала. Да, но моби ще все рівно спавняться. І дивіться, в яких кількостях. Тому потрібно обов'язково ставити ще тут якісь смолоскипи, щоб можна було тут спокійно жити. Обалдеть, три кріпера. От звідки ви вийшли? Ви, ви мабуть, з цієї печери вийшли. Да, ви з цієї печери прийшли. Ну, звісно. А як я тут іду, то тут уже нема кріперів. А їх, звісно, і не буде, тому що вони вже всі звідси прийшли. Ви би, хлопці і дівчата, знали, скільки я вже потратив сил та нервів на те, щоб просто отако від них тікати, коли вони тебе зажимають. Я не знаю, це супер складно. Але я вже майже виконав все своє завдання. Я освітлив повністю печеру. Мені залишилось знайти діаманти, скрафтити кайло і добути обсідіан. В цілому, я б не сказав, що це супер складно. Хоча в цих умовах це <laughs> майже нереально. Особливо знайти якийсь діамант. Тому що діаманти, скоріше за все, будуть десь внизу. І, до речі, я ще не бачив жодного. А внизу, блін, я <laughs> ще так нічого й не освітлював. Тому поки будемо радуватись тому, що я добуваю залізо в повній безпеці. Ну, майже в повній безпеці. Ну, уже, уже взагалі не в безпеці, але все рівно. Так, ще залізко добуваємо. І давайте спускатися ще нижче. Я вже то спускався сюди, але діамантів тут поки що не бачив. От як я й казав, тут супер багато заліза. Тут я бачив ось такі шахти. Закинуті спавнер я тут бачив.
Все. <gasps> Він на два блока може перепригнути! Це як розуміти? Тут курка? <laughs> Але то, що я тут поставив блоки, це моя геніальна ідея була, тому що вони тепер не можуть до мене зайти ніяк. А я тепер іду сюди, тут також ставлю блока, і ніхто до мене не прийде. Ну, окрім скелетів, звісно, які можуть просто стріляти. І чим вони, в принципі, і займаються. Блін, я подумав, це діаманти, а це спрут, який світиться. До речі, в воді я в повній безпеці, ну, якщо не вважати той факт, що у мене нема дверей з собою. Так, давайте добудемо ще заліза трішечки. Поки тут я нікого не чую і не бачу, то можна добути. Як я й казав, тут діамантів ніде взагалі немає, я не знаю. Ми в цілому вже, ну, супер низько, і вони тут повинні спавнитись. А ну, скелет, іди звідси. Обалдеть, купа кріперів, зомбі, але я знайшов діаманти! Діаманти, діаманти, діаманти. Що мені для цього потрібно? Мені потрібно обкрутитися кругляком по максимуму. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. <laughs> Їх просто купа. Я не знаю, що з ними робити. Мені потрібні ще смолоскипи. Їх просто купа. Мені потрібно пережарити моє залізо, яке в мене є. Зробити ще штани. У мене вже капелюх зламався. Чоботи майже зламалися. Це просто я не знаю, як вам передати. Це ультра хардкор. Так, давайте зробимо штани і нового капелюха. Смолоскипів у мене трішки є. Погнали, просто попробуємо знайти знову ті діаманти. Я, правда, тоді забіг супер далеко, але мені здається, що я зможу. Правда, тут я вже чую купу скелетів. І звідки вони беруться? Оце саме більша проблема, яку я не знаю, як вирішити. Вони просто звідкись прибігають. І завжди ото така купа. Вже я б не сказав, що це прям велетенська купа, але все рівно вони є. А хотілося б, щоб їх тут не було. Тут, до речі, є діаманти. Потрібно, потрібно щось придумати, але мене вже викрили. Просто забудовуємося максимально, як тільки це можливо, супер швидко. Я знову роблю ті ж самі помилки. Все, скелет. Goodbye. І кріпер там був. Фух. Ні, тут ще маленький зомбі. От маленький зомбі, він завжди поганий чувак. Він завжди мішає жити. Фух, так, треба поїсти. А то якщо я щас, не дай Бог, відкрию якусь дирку, то до мене залізуть. І я чую ще малих зомбі. Фух, тут уже не залізуть, окей. Так, що ми там бачимо? Поки нічого. Ми бачимо знову малого зомбі. Відкриваємо і тікаємо, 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 просто тікаємо. А тут ми перекриваємо. Ну, малий дійсно пробіг. Але великі не пройдуть. Тут ще ендермен. І ще діаманти, ще діаманти. Пішов в баню, ендермен. О, скільки їх там? Скільки їх тут? Скільки їх тут? Забудовуємося знову по максимуму. Так, ставимо смолоскип. Надо поїсти, обов'язково, обов'язково поїсти. І щоб вони мене через блоки не вбили знову. Фух. Ламаємо. Так, жити можна. Забудовуємося. Тут ще є діаманти. Тут їх нема, тут їх немало, тут їх дуже немало. Тут їх хорошо. Так, мене через блоки починають бити, це погано. Діамантів купа, і це супер класно. Але я вже відчуваю, що я зібрав біля себе велетенську купу мобів. А діамантів я добув немало. Я вам скажу, десять одинадцять штук у мене. Але як мені звідси вийти? Ну, і відкриваємося якось. І тікаємо звідси. Ні, ні, походу ми звідси не втечемо.
Так, біжимо, біжимо, біжимо. По максимуму. Тут ще й Варден, тут ще й Варден є. І ще діаманти. Ну я їх обов'язково повинен забрати. Не, не заберу, не заберу, не заберу вже нічого. Все, все. Я вже нічого звідси не заберу, не занесу додому. Сто відсотків. Але ви знаєте, самим <laughs> чудовим рішенням було те, що в мене не випадають ресурси. Тому що якби вони в мене ще й випадали, я би, напевно, вже був би просто в шоці. І я би вже другу частину точно не записував. Поки день, давайте вийдемо на вулицю, добудемо ще дерева. Я сподіваюсь, хоч тут мобів не буде, але якщо вони будуть, то не так їх і багато, бо день. Але вже вечеріє, і це не супер класно. Так, трішки дерева я добув, погнали до нас у печеру. І зробимо, зробимо... Павук? І ще один! Блін, це шок. Я, видно, не все забудував. Ну да, дійсно, я потолок тут оставив, недобудований. Я ж не думав, що ще й павуки до мене будуть ходити. Так, давайте обов'язково зробимо першим ділом кайло діамантове. Воно мені точно буде потрібне. Добудемо відро, скрафтимо, точніше, відро. І в мене є вісім діамантів. В цілому я би зробив меч. В мене залишилось шість на чоботі. Ну, давайте так і зробимо. В діамантового меча, правда, менше шкоди, але частіше можна бити. А чоботі в мене майже поламались, тому зробимо якраз діамантові. Але до мене знову прийшов павук. Шнюк-павук, якого я забив. А що в нас зараз ніч? Да, зараз ніч. Зараз скрафтимо бистренько ліжко, переночуємо і можна буде піти знайти воду, яка в нас тут знаходиться, підібрати її, знайти лаву і побудувати портал. Я думаю, що в мене це вийде. Ще поки що не знаю, що може мене очікувати в пеклі, але якщо там буде супер тяжко, то <laughs> будемо якось пробувати справлятися з цими проблемами. Ну і обов'язково потрібно зробити ще стріл. Так, і давайте ще зробимо запальничку обов'язково. І в цілому, в цілому, в цілому я готовий йти набирати відро води і спускатися в печеру до лави, яку, до речі, я вже там десь і бачив. Let's go! Спускаємося, і лава ось тут у нас знаходиться. А от як мені портал побудувати прям так, щоб це було прикольно, поки що не знаю, тому що тут дуже багато скелетів. Я його просто догнати не можу, цього скелета. Підривайся, давай, let's go. З неба стріляють навіть, я в шоці. А он до він. Так, скелет, іди в баню. Будь ласка. Зараз потрібно супер грамотно побудувати цей портал. Розливаємо ось тут воду. І в цілому все добре поки що. Ще отако зробимо рів невеличкий, щоб вона нормально так розтікалась. Завалимо цього зомбака, який мені заважає, і будемо збирати лаву. Так, маленький зомбак, не мішай мені, будь ласочка. Я тут хочу портал побудувати. Яке воно недокучливе. Ну, походу, я буду ставити один блок, відбиватись і ставити знову один блок, тому що сильно-сильно заваджають. І знову один прийшов. Сильно вони звідти приходять. Мене блоків достатньо з собою? Ні, мене блоків дуже мало. Давайте попробуємо щас тут ще трішки освітлити. Я тут і так дуже багато насвітив на самому то ділі. Але якщо вони звідси приходять, значить вони тут десь і спавняться. А де звідки ви прийшли? Я ж тільки що тут... А, ви зверху падаєте. Все, я зрозумів, я зрозумів. Ви падаєте там зверху. Все, я все поняв. Фух, чесно кажучи, я навіть не знаю, що мені робити з вами. <laughs> Дивіться, скільки їх понападувало звідти. Тут знову повна купа мобів. Окей. Але ви знаєте, з усіма заваджаннями мені, я все рівно майже добудував портал.
А, ну, не сильно я його й добудував. Поки що виникли деякі проблеми, про які не говорять. <laughs> Ой-ой-ой, блін, я впав. Все, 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 я вже не знаю, як мені вилізти, мені заважають крепко. Їх тут знову купа. Фух, так, я всіх перебив, але в мене знову нема що їсти. Ондо, йдуть. Ідуть, готові мене вбивати, хлопці. Не вздумайте робити такої єрунди. Тому що я просто хочу в портал, який я зараз забудую. Все, я його забудував, у мене все чудово. Ставлю отут смолоскипа. Отут я підпалюю і погнав я в повній безпеці, щоб я потім, коли сюди зайшов, щоб мене тут не встріло купа мобів. Але зараз мене зато встріне купа мобів в пеклі. Я ж правду кажу, до речі, я заспавнився біля форте... Чекай, це фортеця? Чи ні, не знаю. Але тут є свої проблеми, про які не говорять. І проблеми заключаються в тому, що тут супер багато піглінів. Один уже навіть розбився. І тут смолоскипи, якщо чесно, не допоможуть з тим, щоб пігліни не спавнились. Фух, ну мені кажеться, що це супер хардкор. Мене там докучали зомбі, тут докучають свині, я не знаю, що мені робити. Ну що я вам можу сказати? Пані та панове, містер Корова каже, що це супер складно. І я можу повернутися до цієї проблеми тільки тоді, коли ви наставите купу вподобайденів та підписок на канал. Тому що поки що це супер складно. Можливо, мені треба когось сюди покликати. Ви скажіть, я покличу, і ми пройдемо разом цей ультрахардкорний Майнкрафт. Тому все залежить тільки від вас і від ваших вподобайок. Дякую всім за перегляд і всім пока.